Сторінка 117. Страшнішого меча я ще не бачив у своєму замку. Я накинув плаща на плечі. Чарівна тканина блищала так яскраво, що могла освітити весь замок лицаря Като. Проте Юм-Юм сказав: «Я тебе не бачу, Міо, хоч і знаю, що ти біля мене. Я почекаю тебе тут, поки ти повернешся. А якщо я ніколи не повернуся, сказав я і замовк. Адже я не знав, хто переможе в цьому останньому бою, я чи лицар Като. У нашій в'язниці запалала тиша. Потім Юм-Юм сказав: «Якщо ти ніколи не повернешся, Міо, ми будемо думати один про одного. Будемо думати один про одного, скільки нам вистачить сил. Так, Юм-Юме, своєї останньої години я думатиму про тебе і про свого тата короля». Я махнув мечем, і він розітнув залізні двері. Скрізь і в залах, і в коридорах, і на сходах стояли його вивідувачі. Весь темний понурий замок був повний чорних вивідувачів, та вони мене не бачили і не чули, а я поспішав до покою лицаря Като. Я вже не боявся. Ніколи ще я не відчував такої відваги. Я вже був не тим Міо, що споруджував курені в трояндовому садку і грався на острові зелених лук. Я був лицар на бойовій стежинці і чимдуж біг до покою лицаря Като. Я поспішав. Мій чарівний плащ маяв у мене за плечима, маяв і яскравів у темному замку, а я мчав до покою лицаря Като. Меч у моїй руці палахкотів, мов полум'я, яскравів і мінився. Я не відпускав руків'я і мчав до покою лицаря Като. Я думав про свого тата короля і знав, що й він думає про мене. Ось-ось почнеться бій. Він мене не лякав. Я був безстрашним лицарем з мечем в руці, і я мчав до покою лицаря Като. Я відчинив двері. Лицар Като сидів біля кам'яного столу спиною до мене. Навколо нього повітря було просякнуте злом. «Обернися, лицар Като», – сказав я. «Зараз почнеться твій останній герць». Він обернувся. Я зірвав із себе плащ і став перед ним з мечем у руці. Його страшне обличчя скривилось і посіріло, а в страшних очах заблиск ляк і ненависть. Він квапливо схопив свого меча, що лежав біля нього на столі, і так почався його останній герць. Лицар Като теж мав страшного меча, але не такого страшного, як мій. Мій меч дзвенів, яскравів і палахкотів, розтинав повітря, мов блискавка, і безжально відбивав удари лицаря Като. Цілу годину тривав той герць.
на який чекали тисячі й тисячі років. Мій меч блискавкою літав у повітрі і стинався з мечем лицаря Като. Та нарешті я вибив меча з його руки. Лицар Като стояв переді мною без зброї і знав, що двобій скінчився. Тоді він роздер на грудях свою чорну оксамитову куртку і крикнув: «Дивись, щоб ти влучив у серце! Дивись, щоб ти влучив просто в моє кам'яне серце! Воно мене так довго муляло і так мене ятрило». Я глянув йому у вічі і помітив щось дивне. Помітив, що лицар Като прагне позбутися свого кам'яного серця. Може, найдужче ненавидів лицаря Като сам лицар Като? Я, не зволікаючи, підняв свого полум'яного меча, підняв на таку висоту, що прохромив наскрізь страшне кам'яне серце лицаря Като. Тієї миті він зник, так, наче його й не було, але на підлозі лишилася купа каміння, тільки купа каміння і залізний пазур.